І так, ще коротеньке інформативне відео. Знявши тумбочку, в яку встановлений у нас фрезер, щоб показати, в столі зразу встановлений у нас подовжувач на три метри. Не, найш... не сподобалися мені з резиною, йдуть, вони вискакують, чомусь стали робити дуже погано. Зробив отаку резинову накладку, коли фрезер, щоб у нас сюди мусор ніякий не летів. Тут ми маємо подовжувач на п'ять роз'ємів з кнопкою включення-вимкнення. Сюди ми можемо запитати наш фрезер і також пилу. І ще маємо три роз'єма, щоб під'єднати будь-який електроінструмент і працювати на даному верстакові для зручності. Я думаю, це зручно, не треба нічого шукати, все у нас в столі. Ми розложилися, три метри більш-менш хватає навіть для такої кімнатки, як у мене три метри на три з половиною, до любої розетки, щоб підключити даний стіл. Всім гарного дня!